Хочу запитати ще у вас по деяким цифрам зі звіту МОМА саме про те, що майже половина переселенців витрачають понад 30% свого доходу на оренду, а частина навіть більше половини. На вашу думку, чому ситуація є такою кризовою? Це нестача муніципального житла, завищені ціни чи, ну, може, прогалини у державній політиці?
Ну, я би сказав би не нестача муніципального житла, а його відсутність. Це перше. Друге, звичайно, враховуючи ціни, я би навіть з цими 30% трошки би подискутував, бо я вважаю, що цей відсоток навіть і більший. Коли в 24-му році весною більшості внутрішньо переміщеним особам забрали ці виплати, ці 2-3 тисячі гривень, яких і не вистачало на оренду житла, а глобально Міністерство соціальної політики зробило провальну ініціативу з приводу компенсації оренди житла для внутрішньо переміщених осіб. І були регіони України, де була подана одна людина. От, наприклад, були цілі області, де на цю компенсацію була подана одна людина, тому що ринок оренди житла у нас в країні, він в кращому випадку сірий. І люди не хочуть офіційно, орендодавці не хочуть офіційно укладати договори. Ну так у нас склалося в країні. І міністерство мало про це знати, перед цим зробити дослідження, зробити research цієї реформи, цієї ініціативи, цієї зміни. Але цього не відбулося. І люди просто залишаються один на один з проблемою житла.
Так, і наскільки показує практика, у деяких областях орендну плату беруть не у гривні навіть, а у валюті.
Так, і ця сума може бути насправді будь-яка. Вам орендодавець може називати будь-яку суму, тому що це його приватна власність. Він може вам за однокімнатну квартиру вас просити 100 тисяч доларів в теорії, тому що він так хоче. Ринок не регульований нічим, ніяким законодавством, орендар ніяк не захищений.